Доброго ранку! Сьогодні у нас математика, і я запрошую вас у подорож містом. Помандруємо ми з вами вулицями міста. На вулиці будинки. Скільки ж будинків? Два будинка. Біля кожного будинка росте дерево. А їх скільки? Теж два. Отже, дерев і будинків по два. Їх однакова кількість. Будинків і дерев порівну. Ідемо далі. Ось ще один будинок. А тепер скільки їх? Порахуємо. Один, два, три. Всього три будинка. Тепер яких предметів більше? Будинків більше, ніж дерев, тому що будинків три, а дерев два. А яких предметів менше? Дерев менше, ніж будинків, тому що число два менше, ніж три. Що ж треба зробити, щоб дерев теж стало три? Так, треба посадити ще одне дерево. Тепер і будинків, і дерев по три порівну. А ось приїхали машини. А скільки ж машин? Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Машин теж три. А який же пристрій керує рухом машин? Так, це світлофор. А він теж пов'язаний з числом три. А чому? Тому що у нього три різнокольорові вогники. А ще ми можемо зустріти число три у казках. Давайте згадаємо, у яких же? Так, казка «Три ведмеді». Ще казка «Троє поросят». Уважно подивіться на картинку. На галявині намальовані дерева. Як же вони називаються? Так, це дуб і береза. Зверніть увагу на їхні стовбури. Які вони? У дуба стовбур товстий, а у березки тоненький. А які ще предмети можуть бути товстими і тоненькими? Давайте подумаємо. Олівці. Внизу олівець товстий, а вгорі тоненький. Книжки. Червона книжка товста, а блакитна тоненька.
Моркви товста і тоненька. Дві дощечки, зліва товста, а справа тоненька. Свічки товста і тоненька. Кусочки сиру, товстий кусочок, тоненький кусочок. А це ковбаса, товста ковбаса і тоненька ковбаска. Діти, а наостанок вам завдання. Роздивіться уважно картинку і скажіть, яких же предметів тут по три. І згадайте, які ще предмети можуть бути товстими та тонкими.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.